Я дитина українська, українського роду. Україна то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то талант пишний, і степи, і гори. Як мені України щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити, не вчили по-українськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю, зійшли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Ми хочемо жити у мирі. Щороку 21 вересня у світі відзначають Міжнародний день миру. З нагоди свята у Нововолинському дошкільному навчальному закладі номер 4 «Берізка» пройшов захід із патріотичними піснями та декламуванням віршів. Вихованці створили прапор перемоги, який передадуть нашим військовим, аби синьо-жовтий стяг майорів над деокупованими територіями. Акцію організували працівники Нововолинського міського палацу культури.
Працівники міського палацу культури завітали у дитячий садочок «Берізка», де провели акцію, де послухали віршики, пісеньки, малювали ручки, долучилися до такого заходу, взяли прапор України і оставили свої маленькі відбиточки, діточки на тому прапорі. І цей прапор ми завеземо або передамо захисникам нашим. Мир хочуть усі, і дорослі, і малі. І ми надіємося, що він скоро настане. Слава Україні і героям слава!
Методист дошкільного закладу Ганна Глинь зауважила, що тема миру для України дуже актуальна, тому педколектив і малюки активно брали участь в організації свята.
Сьогодні весь світ відзначає День миру. Наш народ, як ніхто, відчув, що таке мир і як багато для нас він значить. І наші маленькі вихованці теж розуміють і знають сьогодні, що таке мир, і дуже його цінують. В наш заклад завітали працівники Палацу культури, які організували акцію до цього дня, провели з дітками майстер-класи, цікаві форми роботи. Але окрім того, і працівники, вихователі садочка провели, організували з дітками надзвичайно цікаві форми роботи і малювали голубів, малювали наше голубе блакитне небо і жовте поле, Надзвичайно цікаві вірші діти підготували. Ми всі очікуємо миру і передаємо великий палкий привіт нашим захисникам.
Упродовж дня у садочку проходила низка різних заходів. В дитячих групах були проведені заняття та бесіди. Діти співали і декламували вірші, виготовляли голубів миру та патріотичні браслети. Про те, що жити у мирі дуже важливо, малечі пояснили вихователі.